Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 25-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 409 820 особин за добу, 810 і поранено 1 229 460 песиголовців за добу, 2430, танків 6542 одиниці за добу, 8. Бойових броньованих машин 12441 одиниця за добу, 16. Артилерійських систем 9981 одиниця за добу, 29. Реактивних систем залпового вогню 999 одиниць, засобів протиповітряної оборони 684 одиниці, літаків 340 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7681 одиниця за добу, 22, крилатих ракет 1907 одиниць за добу, 2, кораблів катерів 25 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 13 011 одиниць за добу, 23, спеціальної техніки 1578 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!